Ці місця були створені для того, щоб отримувати глину для виробництва цегли. Це 20-ті, 30-ті роки того століття. Це ще була тоді Чехословакія, Подкарпатська Русь і так далі. Глина надзвичайно хороша, до речі, і цегла мала хорошу якість. Ну, з роками потужності виростали, їх було мало, і перекинулись на околиці Ужгорода, де зараз Фізкультурна вулиця, Тульська і так далі, там ці кар'єри. І природньо почали працювати екологічні і природоохоронні так звані екстенсивні закони. На лапках водоплаваючі птахи переносили ікру, екстенсивно заводилась тут риба. І я пам'ятаю, що, по-перше, я закінчив біологічний факультет і займався якраз іхтіологією і додатково вивчав це. Пізніше з дітками тут поруч від ЖЕКу у нас працювали гуртки від нашого еколого-натуралістичного центру, то ми ходили з дітками, постійно, постійно досліджували. І були приємно вражені, наскільки багата тут іхтіофауна, починаючи від маленьких таких горчаків, верхоплавки, карасі, сомики канадські, на жаль, вони попадали сюди, окуньки, ну, дуже-дуже багато риби. І зважаючи це, що їм дуже багато років, то вони виростали потужних розмірів. Звичайно, хижаки щуки. Тут їх виловлювали розміром понад метр і більше, тобто дуже-дуже багато риби. Жила прекрасна водойма, дуже багато водоплаваючих птахів, крижні, водяна курочка, лисушки, всі вони виводили пташенят, ми з радістю спостерігали. Але останні 10-15 років вже тиск людей, навантаження це антропічне, дуже стало негативне. Тобто ви побачите довкола, скільки багато і на березі, і в самій воді пет-пляшок, кульків різних і так далі, і так далі. Непоодинокі були випадки, коли ми бачили, як тут топили кошенят маленьких, собак викидали, дуже багато різного. І від цього, звичайно, вода ставала поганою. То якщо мова йде про те, щоб в перспективі використовувати цю водойму для відпочинку і так далі, можна, звичайно, але треба докласти дуже багато зусиль. По-перше, провести дослідження санепідемстанції, вивчити, який склад зараз води, чи він є безпечним і так далі. Обов'язково треба, щоб попрацювали дайвери або Міністерство надзвичайних ситуацій, значить, рятувальники. Пройшлись по дну, вичистили все, що там є, там різні, ну, сітки, пробки, скло і так далі, почистити, зробити його. Глибина, до речі, тут ми проміряли колись з дітками, була більше 5 метрів, є деякі місця. Тобто середня такі 2-3 метри вона і зараз. Навіть зараз дивлюсь, що кругом засуха, то мені здається, що це рівень води нормальний. Бачу, що росте рогоз, водірдест, різна рослинність, тобто вона живе нормальним життям. Просто треба її зробити, як ми називаємо сьогодні екологічно, я б називав санітарно чистим. І тоді можна зробити, щоб водойма була використовувалася І для відпочинку людей. Але зважити ще на таку справу. Декілька разів тут проводились міські, ми їх організовували, такі суботники по очистці і озелененню. Висаджували дерева, але вони ламались і так далі. Причина яка? Нікого тут не можна обвинувачувати, але разом з цим тут же всіх обвинувачувати. Тобто тут вигулюють люди собаки. Собака прийшла, зламала деревце, зламала людина і так далі. То якщо зробити зараз зелену зону, то я би рекомендував зробити посадку так, як зараз робиться в цивілізованому світі. Тобто великі глибокі ями, не менше метр на метр, хорошо привести ґрунт. І саджанці саджати вже не менше метра півтора. Це дозволяють сьогоднішні умови. Тобто зразу воно вже видно, що це дерево. І воно ще 10 років виросте і буде та бажана тінь, про яку ми говоримо. Можна буде потім розмістити малі архітектурні форми, щоб мами з дітками могли там в затінку перекусити, відпочити і так далі. Саму водойму можна використовувати буде, якщо це проробити, засипати дно, допустимо, свіжим піском або мілким гравієм, знати, що воно безпечне, можна тоді і дозволити купання. Можна дозволити, свого часу воно тут були, ці туристичні, водні, чи як їх називати, катамарани. Це теж атрактивний такий прекрасний момент. Але зробити, щоб воно було не тільки на комерційній основі, тобто скупчення людей, одні, другі ганяють і так далі, а цивілізовано, щоб це була можливість культурно, гарно, якісно відпочити. Тобто, я вважаю, що цю водойму дійсно не треба покидати, треба приділити їй увагу, можливо, з місцевим органами влади, ну я знаю, яка справа із бюджетом і так далі. Можливо, дійсно в оренду, але тим людям, які будуть ставити собі некомерційну ціль заробити, загородити, люди не мають куди піти. Щоб не було, як ми з вами говорили, конфлікту інтересів. Да, треба виділити місце це, щоб мали люди погуляти з братами нашими молодшими, тобто з собачками. Але з іншого боку, щоб це теж було безпечно, тому що випадків було таких багато. Граються собаками, тут же діти, покусало дітей і так далі. Тобто всі ці врахувати справи, гарно продумати, і тоді можна це робити.